Представляю вам барабанний фільтр від компанії BIOPRUD. Зроблений він з поліпропілена, пропускна його способність п'ятдесят кубів на годину. Е, вода у нас надходить через ультрафіолетові лампи в цій комплектації. Е, вода надходить з ставка насосами ультрафіолетові лампи. З ультрафіолетових ламп надходить у нас е, всередину барабанного фільтра. Е, Середину покажу трошки пізніше. Також у нас тут є е, підключення всієї електрики, е, компостник. Компостник у нас може йти в комплекті, може не йти в комплекті. Е, як він працює? А, і для чого він взагалі потрібний? Е, барабанний фільтр потрібен для механічної очистки біоставків, біобасейнів, звичайних ставків, ставків зони регенерації, ставків без зони регенерації. Е, основну функцію, основний бруд великий, такий крупний, забирає у нас скімер, е, листя, якісь гілки, які попадають у воду, е, мілке сміття, таке мілкодисперсне, яке плаває у воді, такі хлоп'я, у нас буде забирати барабанний фільтр. Е, Всередині у нас знаходяться е, труби, через які надходить вода всередину, всю ємність. З цієї ємності у нас перетікає вода в наступну, з цього резервуару вже перетікає в третій. Е, Під час того, як е, барабан, через який протікає вода, починає забруднюватися цією мілкодисперсною, е, мілкодисперсним сміттям. Він у нас тридцять мікрон е, з нержавіючої сталі. Е, він починає забиватися, із-за цього пропускна способність стає меншою, вода в резервуарах набирається, спрацьовує дренажний насос і вмикається прочистка е, барабанного фільтра. Барабанний фільтр починає крутитися, форсунки починають чистити барабанний фільтр. Це все потрапляє у нас в лоток. І з лотка у нас перетікає в компостник. В компостнику в цьому резервуарі у нас збирається все сміття. І через е, сітку також тридцять мікрон воно все попадає е, до дренажного насосу, вже чиста вода. Коли е, резервуар набереться до певного рівня, е, дренажний насос ввімкнеться і все буде перетікати назад в барабанний фільтр. Це вже буде чиста у нас водичка. Е, також в комплекті у нас іде шланг для того, щоб прочищувати і мити е, всю цю систему. Е, як це робиться? Ми вмикаємо е, механічне ввімкнення промивки форсунок, промивки барабана, прикручуємо сюди у нас шланжик, відкриваємо і, якщо нам потрібно, щось миємо. Тут після того, як вигребли сміття, це треба робити там раз на місяць, це все промили, все гарненько тут обмили і спакували, склали назад.
Серед комплектацій у нас є комплектація з е, ультрафіолетовими лампами. А, забув розказати. Також у нас ось іде е, система, це у нас вже злив чистої водички в ставок з барабанного фільтра. У нас є комплектація як з двома ультрафіолетовими лампами, так може, можете попросити і одну ультрафіолетову лампу. Е, комплектація може бути, що відкривається на ліву сторону, що відкривається на праву сторону, що вся електрика знаходиться з лівої сторони, що вся електрика знаходиться з правої сторони. Можна не замовляти компостник, він у нас іде окремо. В принципі, барабанний фільтр може працювати і без компостника, але бажано якби купити повний комплект насправді. Ось і все.